Прикарпатські правозахисники затримали на гарячому сутенерку. Втягнення дівчат, в тому числі неповнолітніх, у заняття проституцією та здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, інкримінують двадцятичотирирічній мешканці Калуського району. Жінку затримали, коли та отримала гроші за наперед сплановану кримінальну оборудку. Деталі у сюжеті.
Як повідомив заступник начальника управління в області полковник міліції Володимир Марчук, правоохоронці мають підстави вважати цю особу причетною до організації надання платних інтимних послуг на території кількох районів Прикарпаття. Міліція зафіксувала сутенерські дії затриманої щодо двох неповнолітніх дівчат. У Калуші жінку затримали, щойно вона дістала гроші наперед за сплановану кримінальну оборудку. Калушанка ще наприкінці минулого року пообіцяла влаштувати двадцятирічну знайому на роботу офіціанткою в один із прикарпатських туристичних комплексів. Безробітна дівчина радо пристала на таку пропозицію, тим паче, що йшлося про безкоштовне житло за місцем роботи. Вона навіть не підозрювала, що добродійка у такий спосіб планувала віддати її у сексуальне рабство на три місяці, ще й отримала за це винагороду десять тисяч гривень. Наміри сутенерки були майже реалізовані, однак щойно її підопічна сіла в автомобіль покупця, а сама вона отримала названу суму, як опинилася в руках правоохоронців.
В даний час вони дали відповідні свідчення. Особа, яка намагалася продати, затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, відносно якої проводиться ряд слідчих дій. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною другої статті сто сорок дев'ятої, це торгівля людьми, та за частиною третьої статті триста третьої Кримінального кодексу України, це сутенерство. Санкція статті за дані злочини передбачено від п'яти до дванадцяти років.
Варто зауважити, що затримана вже притягувалася до кримінальної відповідальності за неналежне виховання дитини, кажуть міліціонери. Наразі вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.